Друзі, привіт! Вчора, тобто сімнадцятого квітня, була річниця загибелі українського патріота Олега Барни. І як про нього сказав Тарас Чорновіл, мабуть, краще ніхто б не сказав, не знаю. Хоча вони не були друзями, але його слова були щирими, і мені захотілося пряму мову Тараса Чорновіла про Олега Барну залишити на своєму каналі. Я раніше дивилася на політиків іншими очима. Виявляється, я помилялася. Серед них були і є справжні патріоти. Це я виявила, коли почалася гаряча фаза війни на контрасті зі слугами народу, які в більшості своєї виявилися зрадниками і прихильниками руського миру. Отже, Чорновіл про Барну, роковини загибелі.
Він загинув під час штурму ворожих позицій саме цього дня, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, неподалік від Вугледара на Донеччині. Це всього сталося за менше ніж двадцять чотири години до його дня народження. От знаєте, всі ті, хто добре знав Олега Барну, всі знали, як він проходив такі речі, такі страшні загрози, те, що було на барикадах в Маріїнському парку взимку чотирнадцятого року, що було після поранень поблизу східного кордону. Всім здавалося якось, і я так само, коли прийшла ця новина, Олег Барна, ні, вийде, вибереться, не може такого бути. Тим більше тіла не було, ніхто не знав, казали, ну, накрили їх вогнем, він, його командир, і не змогли повернутися. Була впевненість, ні, він вибереться, поранений, витягнеться, витягне ще свого товариша, бо це було би про Олега Барну. Не міг загинути. На жаль, загинув. Дива не сталося. Через деякий час товариші таки пробилися в ту важку зону смерті і винесли їхні тіла. От знаєте, я часто чую про Барну такі, знаєте, вислови дуже неоднозначні. З одного боку, всі пам'ятають, він загинув за Україну. Він пішов сам добровольцем, хоча міг спокійно лишитися вдома. І тому, тому вже акуратніше, тому перебирають слова, все. Але обов'язково про його якийсь особливий характер, про якісь там зацикленість на якихось поглядах, на ставленнях, на абсолютній жорсткості рішень, на якісь, ну, особливостях поведінки, все решта, стільки всякого паскудства, яке за тою маркою, знаєте, доброчесності, поваги, але, але, оце постійне але, нема ніяких але. Знаєте, я, ну що, чи я був другом Барні, чи ні? Та звичайно, що ні. Ми просто були знайомі, ми перетиналися регулярно на ефірах, ми багато говорили. Після ефірів так виходило майже завжди, що він сідав до мене в машину, я його відвозив до його помешкання, де він жив, і потім вже їхав додому. І ми по дорозі, не спішачи, ми дуже багато говорили і сперечалися, саме сперечалися. Слухайте, Коли ми сідали в машину після якоїсь там події, причому ми могли під час ефіру висловити діаметрально різні погляди, якщо це було не про патріотизм, не про Україну, а про якісь, якісь міжнародні події, якісь економічні обставини, ще там щось. От ми діаметрально протилежне говорили там, сідаємо в машину, обоє трошки настропорчені, і починаємо розкид-, накидати аргументів. Він свої, я свої. Слухайте, якби то була правда, те, що про нього наговорили, про якусь вузьколобість, про якусь обмеженість, про якусь зацикленість, та ми би не доїхали жодного разу, після жодного з таких ефірів не доїхали б до кінця до його там помешкання, тому що ми б просто би побилися, в нас бували зовсім різні речі. Це людина, яка сприймає аргументи, яка вміє доказувати свої аргументи не голосом, не напористістю, а переконаннями. Він спокійно сприймав аргументи, якщо він виявлявся в чомусь неправий, його аргументів бракувало, він їх спокійно сприймав, крім одного випадку. Якщо стояло питання потреб і інтересів України, саме в даному випадку, то будь-які юридичні, міжнародного права аргументи, все в нього просто відпадалося відразу. Все, вони мене не цікавлять, вони не існують. Може бути там вигідно, невигідно. Україна в цьому програє все. Оце крапка. Отут він був, знаєте, людиною такою крайній екстремуму. А все решта, слухайте, це мудрий, нормальний, адекватний чоловік, розумний чоловік. А те, що він міг загнути жорстким слівцем мерзоту кварталівську, то, перепрошую, я завжди все життя буду відчувати в свою певну ущербність, що я не матюкаюся, і я не можу на цих негідників сказати все те, що вони заслуговують. Ну, дякувати Богу, Олег і за мене, і за багатьох іншим пояснив цим недолюдкам, хто вони такі. І за це йому особисто щиро вдячний. Його інцидент з Яценюком, оті та бійка з народнофронтівцями, чи можна було без цього обійтися? Напевне, можна було. Ну, а в нього був характер, коли він, він же ж до того багато спілкувався, він же ж в їхньому секторі ходив, пояснював, він десь пробивався до Яценюка, не один раз пробував пояснити якісь речі. Якщо з ним не зуміли поговорити нормально, або виявлялося, що аргументів проти нього не було, а просто тупо, бо ми так хочемо, або якісь інші моменти були свої якісь, і з ним не погодили їх, з ним не порозумілися, так тоді могла бути різкість і жорсткість. Ще раз кажу, просто давайте забудемо якийсь оцей нав'язаний нам образ Барни як якогось ніби якогось неадекватного чоловіка. Це дуже мудрий, дуже розумний український політик, але той, в якого точно ніякі аргументи не перекриють головного. Україна понад усе. Оце важливо. Він, він завжди був десь в перших рядах. От де були якісь речі, він дуже пасіонарна людина. Він завжди ішов. От Яка б не була нечисть, він проти неї. І загинув він саме під час штурму. От він жив як герой і загинув як герой. От таких, таких в світі, таких в Україні людей насправді дуже-дуже саме бракує. І тому саме теж дуже важливо, що в цей день, ну переддень, за день до цього, шістнадцятого числа, фонд Петра Порошенка і «Справа громад» повезли на фронт саме спеціально дрони для підрозділу, де служить брат Олега Барни, до Степана, щоби, щоби відплатити, щоби окупанти відчули ціну того, тої болі, яку нам завдали. Оце, як на мене, є дуже добре, найкраще поминання справжнього героя. Ну і, як каже Порошенко, пише, хлопці обіцяли організувати ворогам пекло, щоб кожен окупант на Донбасі знав, що його знищили в пам'ять про загиблих українських воїнів. Молимося та пам'ятаємо про кожного загиблого українського захисника. Помстимося за кожного нашого побратима. Отаке, як на мене, найкраще поминання Олега Барни. Просто не забудемо, пам'ятаємо. Є люди, в яких реально сьогодні Україна понад усе. І це не тільки лозунг, це принцип життя. Дуже шкода, коли таких людей стає менше, тому що вони перші гинуть за Україну.